Привіт, любі друзі, як казав Віктор Ющенко. Хочу поділитися з вами очевидним месенджем. Так, зніму ці наушники, бо в них як в бочці якісь. Е, хочу поділитися з вами очевидним месенджем. Ну, в принципі, духовні люди його і так знають. А хто не духовний, то, можливо, для них це буде відкриття. Що треба е, спілкуватися з тими людьми, з ким ви резонуєте душею, а з ким не резонуєте, триматися подалі на відстані. Е, тому що це спілкування буде е, призводити до, до, до деструктуризації як вас самих, так і тої іншої людини. Тому, звісно, в ідеалі, е, щоб люди створювали міста, і в цих містах люди жили по якимось спільних, е, ну як сказати, вібраціях. Вібраціях, е, поглядах на життя, е, тобто якісь такі комуни, які були б е, основані на якійсь е, спільній от енергії, ідеології. Е, ну, коротше, щоб в цій комуні була гармонія. Бо коли е, образується, як то кажуть, зборна солянка, і оце лебідь, чак, е, щука і рак, чи лебідь, рак і щука, то виходить чорті що. Тобто, е, е, треба якось, е, мені здається, е, приходити до того, щоб е, і дітей набирати в клас по якимось, е, ну як сказати, е, спільних по духу. Е, можливо, знаєте, створювати якісь спеціальні школи, е, де б е, створювати класи і були б діти спільні по духу, щоб вони були в резонансі один з одним і з вчителем, і відчувалося комфортно і радісно. Тому що коли ти знаходишся поруч з людиною, на якої ти якби резонуєш на різних е, частотах, вібраціях, е, по-різному сприймаєш цей світ, а, то це як, е, е, ну як сказати, це як дві е, звукові хвилі, які глушать один одну. Глушать одна одну, і виходить, що е, утворюється не резонанс, а навпаки, якби придушення. От, до речі, я бачив е, якось ролик на Ютубі, і там е, був цей е, ну, камертон, Один, по-моєму, частотою чотириста сорок герц, а інший п'ятсот чимось. Е, ну і, типа, той, що чотириста сорок, е, то е, по ньому вдаряють, і поруч стоїть п'ятсот чимось. п'ятсот двадцять шість чи п'ятсот двадцять вісім, я не пам'ятаю точно. Ну, щось п'ятсот чимось точно пам'ятаю. Ну і, коротше, типа, вдаряють, і нічого з тим іншим не відбувається. А коли е, поставили два камертони однакової частоти, то при вдарянні об один камертон інший починає також звучати і резонувати. Ну, от якби вібрувати. І це прям видно на відео. Так само і люди мають між собою об'єднуватись по спільним частотам, і щоб всі жили в радості, і в щасті, і е, коротше, всі були задоволені. Ну, це все, що хотів записати.